У 2010 році громадська організація «Народна допомога» досліджувала тему бездомності у місті Львів. Зокрема, виникло питання, що чоловік на вулиці може знайти собі прихисток, може вижити, а коли на вулиці опиняється жінка ще й з дітьми, то їй дуже важко і складно є. І з цього почався перший прихисток Горіхового дому. Фонд «Горіховий дім» фактично постав з центру, виріс до того, що має свою пекарню, має своє кафе, а також тренінговий центр для наснаження жінок. З Woodluck ми знайомі вже давно, оскільки входимо з ними в кластер соціальних підприємств міста Львова. Зокрема, нам подобаються цінності, які Woodluck передає, це допомога людям. Коли ми починали робити і розробляти проекти по меблях в жіночому прихистку, то ми з дизайнерами дуже багато обмірковували, щоб це було справді функціонально і зручно, і найголовніше, щоб це довго служило і дійсно створило атмосферу безпеки для жінок.